Дев'ять місяців назад було надано інформацію про те, що ікони, які знаходяться в храмах християнських, вони не мають лікувальної властивості, вони не мають обличчя українське, вони не мають духу українства. І сказали, як це може бути. І от через товаришів дев'ять місяців назад я попросив, щоб зробили заготовки із цілісного дерева основи цих ікон, <clears throat> і на дереві липа було намальовано ікону Україна Мати із орнаментом відповідним, із калиною, з хлопчиком і дівчинкою, і з людськими обличчями. Ікона <clears throat> Оранти була намальована на вербі, теж цілісному дереві. І ікона Перуна була намальована на цілісному шматку дерева із святого для українців дерева дуб. І якщо ви вдивитесь у цю ікону, побачите, що грім і блискавка, внизу стоїть воїнство. Охоронець Перун, охоронець воїв. І він захисник українських чоловіків, які дбають за свою рідну землю. Рівно дев'ять місяців, <clears throat> як народжується дитина, готувалися ці ікони. І їх передали тільки от двадцять першого грудня на день Коротуна, саме короткий день у році. А день Коротуна – це день зимового сонцестояння або рівнодення. Теж знаковий день. Чим ці цікаві ікони? Вони, <clears throat> ті люди, що матимуть це зображення, вони матимуть можливість чи на, в телефоні, чи роздрукувати його на мілованій бумазі, захист для свого роду, своєї хати, своєї території. Бо це працює на велику відстань, ця енергетика йде, бо там вона незвичайно намальована, на вигині, і дерева грають ролі, на основі чого це намальовано все, який дає можливість в рожевих кольорах мати можливість жити за іншими трошки законами, людськими, божественними. І дає можливість людям, які усвідомлять ці всі прості істини, жити в радості, чистоті, без бруду, бо написано у молитві Святогора Старої, що на землі споконвіку живуть люди землі і люди неба. Тих називають людьми живота, бо живуть вони життям плотським. І ті, що <clears throat> прийшли з далеких зірок, вони мають іншу назву, і вони мають знання, з яким вони прийшли при вселенні на цю планету. Волоти. А в двадцять двадцятому році <clears throat> ті, що заселяли нашу планету останній раз з дев'яти сузір'їв, прийшли із планети Оріяни і стали на захист нашої планети. Щоб зараз там не стрибали, не балакали. Ця програма вже записана. І коли одна з моїх знайомих побачила, що <clears throat> іде вверх тормашками, там деякі літають і все, і запитала, що ви робите, це ж люди, це все. І такий спокійний голос <clears throat> відповів, де ти бачиш людей? Це потороч, в яких нема душ. Ну, простий приклад. От, назвіть слово «людина», а потім додавайте честь, совість, благородство і так далі. Слова, ті, що відносяться до людини. А потім заберіть одне слово «людина». До чого ви доліпите їх, оці слова? Нема до чого ліпити. Усвідомити треба, що або ти людина, а далі Симоненка прочитайте, він там вірш у нього є дуже цікавий. За людей і не людей. І в Симоненка є вірш такий цікавий. Давно-давно лампадка вже не блима, а в хаті чисто світло, як в раю. Холодними, бездумними очима ви в душу заглядаєте мою. Недовго вам стояти. І далі читайте Симоненка, там все написано. Він чітко прописав. Це один із тих людей, що визначали розуміння світу і його розуміння <clears throat> відношення до світу і до людського життя. Так, коротенько.